У селі Ржавинці Юрковецької громади парафія УПЦ МП передала церкву у приватну власність. Чи зможуть віряни ПЦУ молитися у храмі?
Якою є процедура для релігійних громад, які хочуть перейти з УПЦ МП до ПЦУ? Що за організація приватизовує у Чернівецькій області будівлі храмів, які хочуть перейти до Української православної? Чому у громадах приватизацію храмів проводять втихаря? 20 грудня у селі Ржавинці Юрковецької громади парафіяни ПЦУ зібрались на території церкви, яку приватизували. Раніше збори місцевої громади відбулися 6 серпня 2023 року. Тоді зібралося 25 парафіян, які проголосували за приватизацію церкви. У листопаді 2023 громада, дізнавшись про приватизацію, яка відбулася без більшості жителів села Ржавинці, ініціювали збори щодо переходу до ПЦУ. Одноголосно проголосували за 304 селян.
Ми узнали, що скасована церква, так само ми не хотіли кровопролиття. Прийшли до батюшки. Спокійно, батюшка це знімає на телефон, кладе в карман і спеціально це все знімає. Ми не знали. Знімає. Коли Ліда Іванівна йому це все пояснила, сказала, що от вам документ про скасування рішення, церква наша, ми хочемо, віддайте ключі, ми хочемо просто зайти до церкви. Він сказав, що ключі нам не віддасть.
Священик церкви Сергій Козир приватизацію храму прокоментував так.
Ви все бачите без коментарів.
Скажіть, будь ласка, загальному про цю ситуацію.
Все, все.
Яка ваша думка?
Ви все бачите.
Що вважаєте, що правильно, що неправильно?
Бог розсудив всіх. Оце буде правильно. Оце буде правильно. Бог розсудив всіх, і нас, і вас, усіх.
Чому люди кажуть, що створена була якась приватна організація?
Я про це вже говорив сотні раз.
Скажіть ще раз про це. Чому люди не можуть війти в церкву? По їх словам.
Я вас не чую зараз. Є у вас документи, є у нас документи. І це все ми подаємо в суд. І коли буде рішення?
В який суд? В який суд?
Не фантазуйте з судом, уже хватить брехати.
В який суд? Ви ж не
Ви для чого це звели?
Український суд.
Ви мене покликали, щоб що?
Війни хочете?
А для чого ви звели?
Ідіть на фронт, воюйте.
На підставі чого ви тут знаходитесь?
А на підставі, ну і що?
Ну на підставі чого?
Ну, у нас є документи, і у вас є документи, і що?
Де ваші документи?
Які у вас? Покажіть документ.
Я на похороні був сьогодні.
Все скасовано, скасовано.
Ні, так покажіть ваш.
Соціально-духовний центр на честь Святої Трійці створили 19 серпня 2023 року. Директоркою є Горбатюк Любов Іванівна, а кінцевим бенефіціаром – Козир Сергій Дмитрович.
То священник УПЦ створив соціальний фонд і ще одну соціальну організацію, який передав приміщення церкви приватній установі. Але так сталося, що нотаріус, яка зареєструвала ці дії, через певний час їх скасувала, тобто повернула до попереднього стану, але враховуючи те, що вже була зареєстрована Православна церква України, тому зараз вона належить ПЦУ.
Будівництво церкви у селі Ржавинці фінансували місцеві жителі. Храм місцева громада спільними зусиллями звела ще у 1991 році.
Ми живемо в Україні і хочемо, щоб у нашому селі мова була українська, правилася церква, служба українською мовою, бо в нас б'ють русські. Я вчора була на похороні, русські, снаряд розбив сина, мамі. Хто його поверне? Хто його поверне? А це зробив все батюшка зробив наш. Батюшка зробив, бо він зробив розкол. І ми хочемо, щоб був мир.
Довели людей до такого стану, що, напевно, вже групу рідні Ржавинці пора міняти. В Україні не московського патріархату ця церква, в Україні УПЦ.
Прихильники УПЦ МП коментувати ситуацію відмовилися. Вибачте, можете дати Як ви вважаєте, що сьогодні відбулося? Скажіть, будь ласка.
Я не приходив з документами.
Ви ж бачите, що є документи. Від вас залежить все. Ви можете просто віддати ключі і ніякої бійки не буде.
Ні, ключі я віддавати не буду.
Вони вам не належать по праву власності, ви це розумієте? Ви як сказали, дати вам ключі від сейфа, де деньги лежать? Це батюшка так говорить?
Зайшли священники, відправили молебень за загиблих воїнів, представили нового священника і розійшлися. Священник віддав ключі від церкви, від всіх підсобних приміщень. Все закінчилося позитивно.
Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.